І тому, коли ми розглядаємо Божу присутність, йдемо на світло до Бога, ми розуміємо, що ми йдемо до краси. Ми йдемо до всього того, що може людину максимально наповнити. І коли ти вчишся в школі, ти пізнаєш любі науки, ти себе наповняєш, ти стаєш Божою людиною. Коли ти здобуваєш якесь ремесло, якесь мистецтво, ти стаєш Божою людиною, бо ти наповнюєшся. Коли ти співаєш, малюєш, вчиш когось, пишеш вірші, пишеш твори якісь, ти є людина, яка наповнена знаннями. Тому ми маємо вчитися, читати, здобувати щось. І коли ми чимось себе наповнюємо, ми стаємо Божими. Коли ми щось забуваємо, відкидаємо, ми себе можемо загубити. Але яка би людина за життя не була байдужа і порожна, коли вона йде до Бога, в неї все в порядку. Вона йде на світло.